Роману Марковичу вісімдесят. Він наймолодший із членів Одеської асоціації євреїв колишніх в'язнів гетто і нацистських концтаборів. Йому було п'ять років, коли почалася румунська окупація.
Понимаешь, Роман, наша организация
У гетто він потрапив у Бершаді Вінницької області. І згадувати тодішні часи йому важко.
серьезные, вот они сейчас продолжают. Мне тяжело, я начинаю плакать и не могу я говорить.
Наразі, за існуючими документальними підтвердженнями, найбільші гетто на території Трансністрії розташовувалися у Балці, Березівці, Бершаді і Могильові-Подільському. В Одеському державному архіві документи про період окупації зберігаються у майже дев'ятсот дев'яноста фондах. Більшість про угнаних до гетто. За останні двадцять п'ять років архів видав десь п'ятнадцять тисяч довідок тим, кого було відправлено до гетто. Наприклад, у Доманьовці замучено і розстріляно близько п'ятдесяти тисяч людей.
Те, кто были за, замучены, заморожены, убиты, то есть в таком плане. Потом э, документы еще интересные, э, э, это Одесская м, газета, а гетто у нас по ста сорока четырем населенным пунктам.
На тепер установлено і задокументовано імена двадцяти шістьох тисяч в'язнів, і це лише десята частина. В експозиції виставки представлені хронологічні довідки і списки в'язнів гетто території Трансністрії.
Это приказы власти, которая так называемая была м, т- в Транснистрии, да, оккупацион- оккупационной власти. Это документы э, чрезвычайной комиссии, которая потом расследовала злодеяния эм, э, ну, да, той власти.
Выставка в себя включает газеты периода румынской оккупации, приказы периода румынской оккупации, немецкой оккупации, донесения, списки людей, находившихся в гетто, и списки евреев, которые были депортированы. На наш взгляд, это очень интересный материал, интересен особенно сегодня, как никогда, потому что появляется очень много историков, которые пытаются писать историю с интернета, пыта- пытаются писать историю по-другому и пытаются все это отрицать и перекручивать. Мы это не позволим.
Всі матеріали аутентичні, вони докази тих злодіянь, які мали місце сімдесят п'ять років назад. Як говорить консул Румунії в Одесі, який був присутній на відкритті виставки, коли ми знаємо наші помилки, здійснені у минулому, ми можемо творити наше майбутнє. Зараз Румунія має свій інститут Голокосту, який співпрацює з різними міжнародними організаціями, аби у майбутньому уникнути помилок минулого.
Сегодня Румыния другая. Наш народ и ваш народ очень сильное сотрудничество. Румыния является один главный активный адвокат э, Украины по европейский, европейский вектор. Потому что мы считаем, что мы не только сосед, мы друзья. И когда сосед сильный, солидный, э, демократический, э, и другой сосед может жить спокойно. Но самое главное, что мы понимаем, Что случилось в прошлом, и не хотим повторить.
Документы, представленные здесь на этой выставке, они очень важны для истории, для того, чтобы в очередной раз э, вспомнить и почтить память тех людей, которые погибли э, в годы оккупации, в годы Второй мировой войны. Причем погибли не потому, что они были врагами, не потому, что они воевали на фронтах, э, а просто потому, что они, большая часть из них, это были просто евреи, люди еврейской национальности.
Тільки на території Трансністрії таких було десятки тисяч, і пам'ять про них повинна запобігти подібним злочинам у майбутньому. Наталя Браславська, Роман Прийомихов, Факти.